З двадцять четвертого лютого вони на освітянському фронті. Вчителі і вихователі волонтерять, допомагають переселенцям, плетуть сітки, організовують благодійні ярмарки на підтримку військових. Напередодні професійного свята, яке традиційно відзначають у першу неділю жовтня, відзнаки, грамоти і подяки вручили колективам закладів освіти Хмельницької громади.
Війна і цей час, який ми зараз переживаємо, це час особливої відповідальності і це час особливих лідерів. Дякую всім тим, хто запустив навчальний процес, хто робить все можливе, аби якомога більша кількість дітей навчалася очно, виховавши справжнього українця з якісним рівнем знань, конкурентноспроможних знань, з вихованням патріота, з вмінням брати на себе відповідальність, ми дійсно будемо мати покоління те, яке збудує велику українську державу.
В умовах воєнного стану практично усі заклади освіти розпочали новий навчальний рік в очному та змішаному форматах. Аби це стало можливим, готували укриття. У дитсадку «Малятку» попри війну оновили і харчоблок.
Наш колектив приймав участь у проєкті для поновлення обладнання на харчоблоці. Проєкт Посольства Німеччини. Загальна вартість проєкту двісті двадцять тисяч. Звичайно, в кошти проєкту були передбачені і фінансування міської ради, фінансування безпосередньо з фонду дошкільного навчального закладу нашого і проєкту Посольства Німеччини.
Ми здійснюємо навчальний процес в такому плані, щоб діти наші не відчували того страху, не відчували тих тривог, а все-таки лунав дитячий сміх в закладі нашої освіти, і діти були задоволені. У нас працює сорок п'ять людей колективу. Є люди, які виїхали за кордон, на жаль, от, але є люди, які повертаються.
Професія педагога нині – це в першу чергу про відповідальність за майбутнє країни, за тих, хто буде розбудовувати Україну. двадцять п'ять педагогів нині на фронті. З передової колег привітав вчитель предмету «Захист України» ен ве ка номер дев'ять Богдан Горбулько.
А ми допоможемо створити безпечні умови. Слава Україні!
Пам'ять полеглих на фронті колег і захисників, яких втратили родини освітян, вшанували хвилиною мовчання. Єдиний заклад профтехосвіти у Хмельницькому, який допомагає ремонтувати військову техніку, В П О номер одинадцять, отримав відзнаку за допомогу захисникам. А в дитсадках громади організували благодійні ярмарки на підтримку Зе Ес У.
Ще тривають ці ярмарки, але в проміжному такому етапі приблизно до чотирьохсот тисяч гривень ми вже зібрали благодійності. Звичайно, що ці кошти підуть на коника для наших хлопців. Спільно з волонтерами Поділля буде придбаний автомобіль для наших хлопців, які зараз захищають нас і дають можливість нам навчатися.
За волонтерську діяльність та найкращі здобутки подяку департаменту освіти отримав і педагогічний колектив початкової школи номер один.
У закладі навчається вісімсот шістдесят сім учнів і шістдесят два педагоги.
тридцять шість технічних працівників. Новий заклад освіти, все зроблено для здобуття такої якісної освіти, але школа – це не лише стіни, школа – це люди. І тому відзнака колективу, у нас великий колектив, і педагогічний, і непедагогічних працівників, і тому ця відзнака для нас справді дуже важлива.
другого жовтня професійне свято відзначатимуть майже шість тисяч педагогів Хмельницької громади. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.